Роботи у військових ветеринарів збільшилося в сотні разів, як і пацієнтів. Відтак доводиться розширюватися. Облаштовують новий стаціонар. Його планують зробити для собак героїв війни, які вже не можуть виконувати бойові завдання, але постійно перебуватимуть під наглядом ветеринарів. Таке собі шпитальне відділення для учасників бойових дій планують облаштувати уже за місяць.
Потрібен післяопераційний догляд собаки ЗСУ. Виявилась необхідність в стаціонарі. Того, що в нас був стаціонар, виявилось недостатньо. Є такі тварини, які вже відслужили свою службу і не можуть надалі виконувати службові обов'язки. Але з моральної точки зору ми не маємо права залишити їх без опіки.
З початку нападу Росії на Україну ветлікарі здійснили близько десятка відряджень до районів проведення бойових дій. Там, у прифронтових, а часом і фронтових зонах, лікують службових собак. Під час виїздів хмельницькі військові ветлікарі також надають методичну допомогу місцевим медикам кінологічних служб.
Найбільше проблем під час військових дій – це вогнепальні та оскольчате поранення. Як лікували, так і лікуємо. Виїжджаємо практично кожен місяць в такі бойові точки. Оперуємо деколи на місцях, без приміщення. Слава Богу, у нас вже є свій транспорт.
У команді шпиталю близько трьох десятків фахівців. Майже третина з них виїжджають на допомогу за межі області, а решта працюють на місці. Лікують собак, що на службі ЗСУ, Нацполіції, Нацгвардії, Держприкордонслужби, ДСНС. Рятують за можливості й інших цивільних тварин, які постраждали від поранень.